Процитую прем'єр-міністра Польщі Туска. Взагалі вчора незрозуміло для мене це було. Він каже таке: в найближчі дні від Сполучених Штатів Америки можна очікувати заяву про дату припинення вогню, на якому кордоні вона діятиме, та гарантії безпеки для України. Цей план на стадії підготовки. Кінець цитати. Я, правда, не розумію, з чим пов'язана така раптова заява прем'єр-міністра Польщі, якщо нібито, ну, там, ем, жодних перспектив до такого процесу не було. Були якісь чутки, їх спростовували, була якась інформація, вона підтверджувалась, вона спростовувалась, вона там частково підтверджувалася, я не знаю.
Юр,
Але тут виходить прем'єр і випалює таку штуку. Що, що це, що це таке? Як це правильно трактувати?
Юр, ну ми ж медійники з тобою. Ми розуміємо, що все, що починається зі слів «можливо очікувати», це таке. Можливо очікувати, а можливо і не треба. Ось, ми подивимось. Ну, ми з тобою, ну, будемо реалістами. Ми розуміємо, що так, кордони дев'яносто першого року – це наша ціль. Руйнування Росії – це наша мета. Але зараз в нас немає сил, щоб вибити їх з усіх укріплень і вийти на кордон дев'яносто першого року. Це я тобі кажу як військовий. Ми цього прагнемо, ми за це. Але ресурсів в нас не вистачить. Так само і Росія прагне знищити Україну загалом, цілком, щоб такої країни не існувало. Але і в них немає сил. Ми знищили їх військо тут, ми відмінусували їх дуже-дуже багато, сімсот тисяч, зруйнували їх техніку. Б'ємо зараз по їх об'єктах на території Росії нашими дронами, бо дозвол наші партнери не дають. Тому ми розуміємо, що зараз виснажені і ми, і росіяни. Вони не можуть знищити Україну. У нас зараз не вистачить сил вийти на кордон дев'яносто першого року. Да, простить мені Генштаб такі слова. Ми прагнемо цього, але зараз, ну, сил, мені здається, на це немає. Тому будуть якісь перемовини. Скоріше за все, ми щось втратимо. Тимчасово. Донбас мій рідний, і Крим буде звільнено. Але не зараз.
Я, до речі, про перемовини дещо згодом запитаю, а зараз звернусь, якщо вже ми продовжили цю військову історію, ну, перш ніж до політично вийти, до того, про що найбільше зараз говорять і що зараз обговорюють в пресі. Там мова йде про, перше, зниження мобілізаційного віку, і цей тренд, я бачу, він не стихає. Тобто все одно обговорюють, щодня щось з'являється. І друга історія, яка з'явилася, це мобілізація жінок. Ну, тобто законодавчо зробити, дозволити так, щоб жінки також, жінок також можна мобілізовувати. Ось ці два аспекти, як, як ти на них дивишся? Чому це культивують і щодня, ну, вони набувають ці теми певного розголосу? Тобто все більше і більше щоденно це обговорюють.
Юр, якщо я скажу, що війна – це справа чоловіків, це буде сексизм?
Це дуже гарне питання, до речі.
Мені здається так. І ми з побратимом сходимося на тому, що залиште війну чоловікам. Жінки є, воюють з нами поруч. Я був два дні тому у шпиталі, там багато дівчат, і молодих досить, і вони воюють. Хтось, як медикиня, пішов по мобілізації, хтось пішов, ну, всі, з ким я спілкувався, пішли добровольцями. Контракт на контракти, так само, як і ми, працюють. Жінки є. Чи є сенс їх мобілізувати, я не бачу сенсу. Нехай все ж таки чоловіки впораються. У нас вистачає чоловіків, які можуть воювати, але маміна царапинка не для цього народжена. Ось, залишимо чоловікам. Щодо мобілізаційного віку, Юр, ну, в мене є дуже гарний друг, дрон, він воював, позивний прапор, але прапорів у нас зараз немає, тому він старший сержант, страшний сержант, як ми кажемо. Він воював з п'ятнадцятого року, потім після контузії в Десні тренував штурмовиків. Зараз все ж таки каже, я не можу, я, я не можу тренувати, я маю воювати, воюю зараз поруч на Курщині. І він каже, з двадцятирічного, з двадцятип'ятирічного я за два місяці з дрища зроблю рекса. Просто він буде бігати по лісу, стріляти, він буде рексом. З тридцятирічного за півроку, але важко. І Юр, а що сорок плюс? Він каже, ну, ти такий, як є. Все, нічого тут не змінити.
Ну, понятно.
Насправді, молоді краще воювати. Юр, є фізичні навантаження. Насправді так, воюють багато людей, зараз вже кажуть, не мобілізують п'ятдесят плюс, і це правильно. Але нас багато хлопців, справді літніх, не дуже здорових, які працюють ремонт автівок, охорона, водії. Бо на одного хлопця, який сидить в окопі і боронить позиції, на одного хлопця, який штурмує посадку як штурмовик, приходиться десь шість хлопців, які забезпечують його.
Угу.
Так є, так виглядає війна зараз. Так там пораються. Але ті, хто саме працює у піхоті, у штурмових підрозділах, у розвідці, у спецурі, ну там, ну як, я зараз вивожу хлопців на позицію, я їх не вожу до окопу. І на Часіку так само було, і на Торецьку було, і на Куп'янську так було, і на Бахмуті навіть рік тому було так. Я вивожу хлопців до туди, до куди я можу довести. Далі пішки. Далі все у руки пішки. А що таке у руки? На тебе бронік, каска, Б К, автомат, і ще ти тягнеш або Б К для кулеметника, або Б К для гранатометника, або рацію, або ще щось. Ну, двадцять-тридцять кілограм на тебе є.
Жесть.
Треба пробігти два, три, іноді сім кілометрів. Або швидко пройти, бо на тебе полюють. Якщо йти, то тільки у темряві. Ну, п'ятдесят плюс людина, тридцять кілограм, сім кілометрів у темряві.
Навіть три. А двадцятирічні, який би насправді не був дрищ, він за місяць вже тренується. Тому я не бачу перепон, щоб знизити мобілізаційний вік. Я розумію, що політики цього не хочуть, бо в них рейтинг, бо е, ці люди голосують, голосують їх батьки. І кажуть зараз, що не треба мобілізувати молодше двадцяти п'яти років, тому що це золотий наш генофонд. Так, справді, це наш золотий генофонд, не треба мобілізувати. Але їх можуть мобілізувати потім російську армію, якщо вона захопить Україну, якщо нас не вистачить.
Знову ж таки, тут просто нічого додати абсолютно. Я дуже хочу, щоб цей ефір набув якомога більше переглядів, чесно. Кириле, як ти дивишся на різні плани від Трампа, які зливають в пресу, тому що він нібито ні, не говорить про щось, він конкретно не говорить, в мене є план про врегулювання війни в Україні, він складається з таких-то аспектів, і того і того. Ні, преса пише з посиланням на якісь свої джерела, на якихось радників Трампа і так далі. І от з останнього, The Telegraph, до прикладу, пише, європейські та британські війська відправлять на тисячу двохсоткілометрову буферну зону між Р Ф та Україною, і нібито це може бути одна з версій плану Трампа. Відмова України від НАТО на двадцять років, заморозка конфлікту по лінії розмежування і що там ще, створення ось цих так званих демілітаризованих буферних зон. Ну, не знаю. В мене насправді дуже багато питань виникає. І перше, напевно, а як Росія з цим може погодитись, якщо чесно. Але окей, що думаєш ти з цього приводу? Ось такі плани Трампа, вони можуть бути реалізовані?
Юр, не треба питань, немає ніякого плану Трампу ще. Немає. Це все е, такі, знаєш, домисли, е, немає ніяких джерел, які зливають якийсь план, тому що немає ніяких планів. Це фантазії ЗМІ. Все. Це дуже гарно читається, це дуже гарно розходиться. Як то кажуть, клікабельність заголовка. Все, не більш за те.
Да, да, да.
Немає нічого зараз такого. Тому двадцятого січня Трамп отримає повноваження, і Україна не перший пункт. Перший пункт – там мігранти, соцполітика, якась економіка, Китай, Іран, Ізраїль. Тобто десь у березні, в найкращому випадку, мова зайде про Україну. І почнуться перемовини. І тоді сядуть за стіл чи представники, чи особисто президенти, але сядуть за стіл люди, які приймають рішення або на зв'язку з тими, хто приймають рішення. Що буде на столі? Ніяких цих планів, які зараз зливають у ЗМІ, не буде. Буде карта з лінії бойового зіткнення, яку ми на фронті маємо забезпечити для України найбільш, як зможемо, найкращу. І на Донеччині, і на Запоріжжі, і на Херсонщині, і на Харківщині, і на Курщині. Як би Путіну це не подобалось, ми маємо в цей час ще знаходитись на Курщині. Це буде карта, це буде реальність. Буде мова про економіку. Наскільки сил та коштів вистачить у Росії. В них вистачить сил та коштів на двадцять п'ятий рік. Все. Це було раніше при Байдені. Зараз при Трампі він, скоріш за все, буде працювати на ринку нафти так, що ціна впаде, і Росії буде важче. Але закладаємось на погане, на двадцять п'ятий рік в них вистачає коштів, далі ні.
Далі економіка вже почне садитися. Ми маємо показати свою карту, що в нас економіка працює. Тобто в нас працює бізнес, працює економіка, армія забезпечена всім, чим потрібно. В нас низькі податки, в нас низькі тарифи на Укрзалізницю, в нас безперебойне енергопостачання. Це вже ви в тилу маєте забезпечити. Ми маємо забезпечити на фронті карту. І ось цими реаліями, карта бойових дій та ситуація в економіці, будуть починатися перемовини. Все. Всі інші плани, які зараз публікують ЗМІ, це прогнози, це ні про що.
Я не знаю, чи є у тебе час там читати інші новини, які стосуються, наприклад, скандалів. Скандал з Євгеном Шевченком, народним депутатом. Ти знаєш, що він бовкнув? Ну, ти ознайомився з цією історією? Так, може, десь прочитав в двох словах?
Я, я, я тільки гортав стрічку новини, бачив заголовки. Він написав листа Трампу, сказав Зеленському сідати за стол перемовин. І він ще казав, що він агент ГУР, але він не є агент ГУР. Я нічого не пропустив з цього.
Да, да, да. Все правильно. Тобто, ну, ти нічого не упустив. І він просто в дуже хамовитій манері. Я, я це не вітаю. Можна як завгодно ставитись до президента, ти можеш його критикувати, але конструктивно, ти можеш там ще щось, але так хамовито, як це зробив народний депутат, це недопустимо. Більше того, заклики якісь про, про переговори, він як, ем, як нардеп, я не знаю, наскільки це коректно взагалі допускати собі такі заяви, але окей, менше з тим. От він зробив таку заяву, і виходять всі, від Єрмака до ГУР, до Збройних сил України, і починають коментувати цю історію. Я розумію, чому вони це роблять. Я хочу у тебе спитати, а як це, як ми дожились до такого? Коли всі були зайчиками, війна почалась, сили оборони почали відтискати війська, тоді всі були зайньками, всі на українську мову перейшли, почали розповідати про те, як от всі наші котики Збройні сили України. І далі відбувається те, що відбувається у нас зазвичай після кожних революцій, коли спочатку всі зайки, а потім вже розправляють крила і починають робити те, що вони роблять, як, наприклад, народний депутат Шевченко. І це призводить до формування таких фракцій, як опозиційна платформа «За життя», створення проросійських телеканалів, насадження русского міра і прочее, і прочее, і прочее. Я хочу запитати, що з таким потрібно зараз робити, коли навіть ще війна не завершилась, а у нас вже такі прояви з'являються?
Юр, що зробити з ним, це просто, дуже просто вирішується. Насправді, що робити з тим, його ж хтось обирав, хтось до нього голосував.
Так.
Нардепи насправді є різні, вони зріз суспільства. Є там Фролов Павло, привозить нам дрони. Є Олександр Юрченко, воює з першого дня, сидів зі мною в окопі в оточенні під Лисичанськом. Я досі, мені досі вважаю найстрашніший епізод мого життя – це оточення під Лисичанськом. А є нардеп Шевченко, який спілкується з Лукашенко, який закликає до перемовин, перетягає на себе ковдру. Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, не обирати його наступного разу.
Ну, як мінімум.
Сам по собі він не цікавий, але хтось його обирав.
Так і є. А з Стерненком, як тобі історія? Чи всі, всі накинулись, значить, знову скандал якийсь, знову суспільство ділиться на два табори. Одні там підтримують Стерненка, інші кажуть, ну, прийшла повістка, йди воюй. А хтось каже, ну ні, там у них є конфлікт з е, Генеральним штабом. Стерненко сам дописує, там підкидає хмизу в багаті, каже, ну, за моїми даними, там, це, це помста, мені така помста від Сирського, бо я нібито його критикую. Ну, тобто в якийсь реально дитячий садочок це все переростає, але як от ти дивишся на це, як військовий, як політолог в цивільному житті, як ти дивишся на цю історію?
Справді, справді дитячий садочок, тому що Сирського критикує багато хто.
Ну.
Якщо б він витрачав час на помсту кожному, то в нього б не вистачало часу їздити до нас. А насправді Стерненко робить дуже багато, дуже багато гарного для армії. Він е, пропагандує дрони, проводить збори. Це насправді дуже важливо. Він ефективний у тилу. Його забрати зараз у підрозділ, так, він може воювати, але мені здається, що він набагато корисніший, коли е, робить те, що робить. Це моє особисте бачення. Але він громадянин України, як ти, як я. Він має оновити дані в Т Ц К і бути готовий, що до нього прийде повістка. Якщо до нього прийде повістка, щоб його мобілізувати на фронт, я вважаю, що його треба залишити там, де він є. Він там корисніший. Але оновити дані в Т Ц К має кожен. Це закон. Закон єдиний для всіх. Ми ж будуємо країну, де закон єдиний для всіх. Ми лютуємо з цих корупціонерів в МСЕК, з корупціонерів в Т Ц К, де завгодно. Бо закон має бути один для всіх. Тому люди, які там сварять Т Ц К, оновіть дані, і не буде ніяких питань.